Доброго дня. Листопад місяць. Сьогодні тема саджанці ожини і полуниці. Дуже багато питань в особисті, як висадити те, що ви отримуєте, щоб на пальцях не пояснювати кожному в особисті, я зніму ролик і покажу, як це робила я. Я не фахівець, я не знаю, чи так, чи не так треба робити. Я просто ділюсь своїм досвідом, як це робила я. Дивіться, спочатку про ожину. Я купила полотно три двадцять, щільністю шістдесят. Воно лежить четвертий рік. Спочатку тут був викорчуваний виноград, перекопано і застелено агроволокно. Тільки після цього я, відмірявши метр, ось тут метр, ось тут метр, ось тут метр, ось тут метр і так далі. Відстань в ряду, ну, між кущами десь два, два, два з половиною метра. Тобто з того боку я точно так само, тому що це вже була побудована шпалера. Тут був виноград. Поставила хрестики, вирізала дирочки і повставляла е, саджанці. Ось так, прямо в землю. Більше нічим не мульчувала, нічого. Тут часом проростає, але не так багато. Допустимо, можна підійти, отак от вишмаркнути і все. Це до того, як я робила на оцей основний ряд на агроволокні. Другий ряд, який в мене йде під парканом, на жаль, я там не постелила агроволокна, тому що було дуже великі пропуски, і чоловік мав наварювати отакі желізні прутики, але от до сьогоднішнього дня якраз не доходять руки, і тому якби там вийшло без агроволокна, що кажучи, дуже ускладнює вирощування, тому що я вже перепробувала там все, що хочеш, і сіяти, і садити, і так далі, бо копати не можна. Ви дивіться, як, як вам виходить.
Як на мене, я б хоча б ось є агроволокно метр сім. От метр сім застелили вздовж, так? Відміряли в залежності, ну, від самих кущів. Я ж тоді не розуміла взагалі, які вони будуть і які треба, яку треба давати відстань. Я просто порахувала, яка кількість в мене є саджанців і скільки мені дирочок треба. Ось так я висаджувала. Тому що у Вождь Жозефа я мусила з двох боків викопувати саджанці, бо він їх просто заглушив. Тобто лишила Вождь Жозеф, тут викопала і тут викопала, бо це дуже потужний кущ. З таких потужних ще це Columbia Star, ну там дуже багато віток, навіть якщо ви половину їх обріжете, все рівно треба дуже багато місця. А ну це таке, це по сортам. Значить, зараз я відправляю саджанці цьогорічні, які в цьому році вкорінились, і тогорічні, які мають вже пагонне заміщення. Як їх висадити? Попробую візуально показати на одному саджанцю, не своєму, так що я буду легенько його закопувати. Наприклад, у вас є ось цей метр, да, який ви застелили агроволокном. Зробили дирочку, ну, перед цим скопали, добре зрихлили землю, зробили дирочку, викопали ямку, навіть якщо без агроволокна, ось викопали, ось саджанець. Ось я його вийняла. Ось ці бутилочки, я їх в таких от бутилочках відправляю. Бажано їх не виймати, а просто розрізати. І це, ну, це не мій саджанець, його ще треба відправляти, тому я вийняла. Ось коренева. Не треба її длубати, скубати. Ось так, як ви її вийняли, так і садіть. Ось тут є бруньки. Ось один. Зараз ближче покажу. Ось одна, друга, третя. Не треба їх ввалювати на двадцять сантиметрів в землю. Максимум, що ось так можна, ну, три-чотири сантиметри посадити. Ожина має поверхневу кореневу систему. У всякому разі, в перші роки вона розходиться по, по колу коренева. І основна задача – це наростити кореневу. Ось, приміряємо. Волога земля. Можна перед висадкою ось тут ще залити водою. І цією ж вологою землею прикидаємо. Нічого я туди не сиплю, нічого не це, хіба що може у вас там геть такий бідний ґрунт, можете якось нітромофоски, тільки не по корінням.
Ось. Засипали, подивились. Рівненько можна поставити, можна нерівненько, як вам там. Воно собі знайде місце. Утрамбували. Якщо земля дуже суха, можете один раз пролити. Замульчували зверху і забули про нього до весни. Все, більше нічого йому не треба. Те саме, якщо з тогорічним. От, наприклад, тогорічний саджанець. Я висилаю без контейнера в пакетику. Так само, зараз вже не буду його рухати, так само поставили, засипали, замульчували і забули. Навесні, кажу з своєї практики, якщо ви побачили, що ось цей пагін, незалежно в цього чи в того саджанця, сухий, не рухайте його. Просто його не рухайте. Не відрізайте нічого, хай стоїть. Тому що в мене так були пропадали саджанці, я їх скоренько навесні бігом раз, раз, раз виколупала, вишкребала і посадила інший. А в цьому році, ну тобто в тому році я висаджувала, але ну, так вийшло, що купувала досить дорого саджанець, і було трошки шкода грошей, але я собі галочку поставила, що я цей сорт знову буду купувати. І в середині літа, ну, от, скажімо, це кінець червня, липень, пішов від кореня, тобто ось це висохло, а від кореня відбив пагін, тобто корінь сам зачепився, корінь живий. Тобто посадили і забули, просто спостерігаєте. Е, яка різниця між ось цим саджанцем і ось тим саджанцем? Знову ж таки кажу, з своєї практики. Ось цей саджанець вкорінений в цьому році. Все нормально, все зелененьке, весною він у вас вийшов, там травень-червень він починає цвісти. Ось ви його, це в цьому році що вкорінений. Побачили квіточки і бажано всі квіточки обірвати. В середині літа звідси піде пагон заміщення. Як тільки він досягне вашої, висоти вашого коліна, ось цей пагін треба зрізати ось там в землю. Просто вирізати, а той лишити. На слідуючий рік в нього будуть ягоди. Стосовно цього саджанця, тогорічнього, на ньому ви можете отримати перший врожай, перші сигналки. Може, довгі не лишайте, може там лишіть сантиметрів тридцять. Коли він зацвіте, просто ось це обріжте. І е, перші, перший сигнальний врожай, він практично ніколи не відповідає сортності. Тобто вони менші, смак інший. Ну, у всякому разі, в мене так було.
І так само в середині літа піде звідси пагін. Цей відплодоносив, не чекайте осені, тільки забрали ягоду, вирізаєте від, в землю, а той другий бережете на слідуюче літо. На ньому вже будуть гарні, дійсно вже будуть сортові ягоди. Цей, виходить, треба рік часу більше. Таке попередження, якби, з свого досвіду. Якщо ви зараз купуєте саджанці і хочете прибрати якийсь старий сорт, який вам не подобається, там, чи ще щось, наприклад, у цьому місці у вас сидів кущ, ви його викопали, все, і вирішили тут же посадити інший, інший сорт, той, що ви купили. Не раджу цього робити взагалі. Там, де ви викопали ожину, роки три ви ще будете викопувати ожину. Тому що все коріння забрати повністю ви не зможете, тим більше, якщо кущ просидів там більше року. І отам, де ви пообрубували коріння, отам буде ліс. І ви його будете оце скубати постійно. Як варіант, можна це місце застелити картоном і сильно замульчувати, щоб ці коріння не пішли. Ну, це вже як, як кому що вдасться. Просто, ну, попереджую, що просто викопати і посадити кущ, ви і цьому не дасте розвиватися, і той вас постійно буде вибивати з землі. Чому кажу, що хоча б метр має бути замульчовано сильно в радіусі? Бо якщо ви десь в разі чи забули, чи просто не знаю, чи починаєте тут копати, сапати і так далі, по-перше, ви ослаблюєте зразу цей кущ, тому що ви псуєте йому коріння. По-друге, постійно будуть вибивати паростки з землі. Тобто, щоб мало йти в один кущ, так, формування, то ви будете їх робити сотню. І толку з цього не буде. І цей кущ слабкий і родить не буде, і ті не виживуть. Ну, тобто виживуть, ну це буде таке, знаєте, ніяке. Тому е, всі рослини, які мають поверхневу, поверхневе коріння, бажано мульчувати і мульчувати дуже сильно. В тому плані, що в цьому радіусі ви посадили і забули. Бачила, що міжрядку мульчують конюшиною білою, теж дуже добре. І бджілки літають, і конюшина якби сильно забиває, не дає проростати іншим таким злосним нашим рослинкам, які, які дуже важко видалити.
Ну, якби ось так. Тобто я нікого не вчу, я просто ділюсь тим, чим, ну, як, як це робила я. Тому що в особисті кожному писати, ну, ну це, це нереально, розумієте? Я годинами сижу, відписуюся. І, будь ласка, перед тим, як щось питати і так далі, я, звичайно, відповім. Але пошукайте на каналі, в мене є ролики, які можна подивитися і для себе щось взяти. Пробуйте щось по-іншому, пробуйте щось своє, може у вас краще вийде і, і так далі. По сортам, от питають, порадьте. Ну, розумієте, в кожного смаки різні, але єдине, що е, беріть різного терміну плодоношення. Е, тоді ви максимально розтягнете задоволення, скажімо так. Їх не так багато треба, три-п'ять кущиків для сім'ї – це за очі. Ну, це я тут хочу попробувати все, то поки так. Щодо полуниці. Спірне питання про обрізку листя. Я, наприклад, навіть не думаю нічого обрізати. Ну, це то нападало старе листя, так? Ну, це старі кущі, так? От, але нічого я не обрізаю. На зиму я нічого не обрізаю. Навіть якщо ось є отакі листочки, нічого страшного. Якщо вже буде далі тепло, можу там скубнути. А якщо це от, якщо прийде мороз і не буде листя, всі ваші оці сердечки, вони просто вимерзнуть. Тут не південь. Ну, я говорю для північних районів. Листя, воно прикриває. Крім того, що лежить агроспан, листя прикриває саму кореневу і сердечки. Тому листя я не прибираю. Ось покажу зараз, наприклад, нові, ну, висаджені, да? Ну і що, що воно червоненьке? Хай собі стоїть червоненьке. Нічого страшного. Це старе листя. Я його не прибираю. Якщо вже, ну, геть там якесь, я не знаю, там мені не подобається. А так от я його, да, малесеньке, я собі його лишаю і все. Я його не прибираю. А щодо саджанців полуниці, лишилися сорти ка ес де. Пишіть в особисті на вайбер, я відповім. Зараз саджанці не можуть бути отакими лопухами, розумієте? Зараз у всіх саджанців, у всієї полуниці, незалежності від сорту, листя лягає. Воно йде приземисте. Ну, воно більше лягає, ніж стоїть. І ще було питання, чи розрізати. О, зараз попробую вийняти. О, Чи розрізати, якби, що ось це воно тут закручене. Нічого його тут розрізати не треба. Оце так от вийняли, взяли двома пальчиками. Ось так. І ось так на рівень землі, ось тут у вас буде земля, посадили, не заглибляючи. Нічого різати не треба взагалі. Тому що це закрита коренева система. Чим добре в стаканчиках, бо е, полуниця не переносить стресу. Ви її вийняли і тут же посадили. І при такій температурі вона ще дуже добре буде цілу зиму вкорінятися. Навіть як, е, по-моєму, до плюс трьох в неї ще росте коріння. Так, е, листя не росте. І я старе листя не обрізаю. Хай воно буде. Пройдете з чимсь з міддю і на тому все. Так що гарних всіх, всім врожаю. Хто ще хоче ягодку на слідуючий рік, будь ласка, пишіть. Я ще не досадила свій проф'южн. Можливо, там буде пару десятків саджанців в, в залишку. Поки не знаю, поки ще не, нема можливості в мене досадити. Всім гарного дня!